Нові подробиці про звірство росіян. Серед розстріляних рашистами беззбройних українських військових батьки впізнали сина. Спершу їм сказали, що він зник безвісти на Курщині, а потім в мережі з'явилося страшне відео розстрілу, на якому батько та матір впізнали сина. Це чергова історія, яка викликає ще більше люті до росіян. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, а ми переходимо до новин. На початку жовтня аналітики Діпстейт опублікували в мережі кадр із розстріляними в Курській області українськими військовими. Дев'ятеро воїнів були повністю роздягнуті, лише в одній білизні, вже лежачи обличчям до землі. Аналітики повідомили, що цей масований розстріл відбувся 10 жовтня. Посилаючись на власні джерела у першій окремій танковій бригаді, аналітики повідомили, що окупанти розстріляли 9 дронщиків та суміжників в районі населеного пункту «Зелений шлях». Додаткові деталі обставин з'ясовуються, але відомо, що хлопці виходили на позиції з думками, що вони у відносному тилу, але вже змушені були вступати в контакт із ворогом та відстрілюватись. Проте кількість БК була обмежена і вони були вимушені здатися. Потім розстріл і це саме фото. Власне, на цьому кадрі Оксана Голубенко з чоловіком і побачили свого сина Руслана. Батьки впізнали його за спідньою білизною і шкарпетками. 16 жовтня подружжя отримало повідомлення, що син зник безвісти біля села Товстий Луг на Курщині. З батьками поспілкувалися журналісти Суспільне Чернігів. Розстріляний Руслан Голубенко на позивний «Руха» був військовослужбовцем першої окремої танкової сіверської бригади. Перебував на посаді командира відділення розвідки, працював з дронами. У 2021 році чоловік підписав контракт із ЗСУ. Під час повномасштабної війни брав участь в обороні Чернігова, а потім воював на сході України. Саме там його вчив літати на дронах військовослужбовець Тимофій Гур'єв.
Він дуже класно літав. Це майстер своєї справи на 100%. Бувало, під час обстрілів ми літаємо, а ми літали позмінно. В основному нашим завданням було спостерігати, знаходити рух техніки. І ось в рухи виходило ідеально знаходити виходи. Я досі не знаю, як він знаходив виходи мінометів, бо я за весь час міномет знайшов двічі.
Матір хлопця Оксана Голубенко розповіла журналістам і про останню розмову з сином. Вона відбулася 10 жовтня.
Мамулечко, я буду прориватися зараз. Давай. Це остання голосова його. Я написала йому «Хай Бог береже», але він вже не відповів.
А потім той самий кадр, на якому вони впізнали Руслана за білизною та шкарпетками.
За тією білизною, що я купляла йому на море. І ще я знала інформацію, що в нього прострелене плече, і там його видно.
16 жовтня Голубенки отримали сповіщення, що Руслан зник безвісти.
Зник безвісти 10 жовтня 2024 року в районі населеного пункту Толстий Луг Курської області Російської Федерації.
Журналісти Суспільного зв'язалися із співвласником Діпстейту Русланом Микулою. Чоловік каже, що хоча на фото видно 9 чоловіків, насправді їх було 10.
Із того, що нам відомо, там було 10 людей. На фотографії всього 9, тому що один загинув під час перестрілки. На жаль, є така практика, що у дронщиків не так багато своєї апаратури, пов'язаної з антеною, ребами.
І вони не беруть велику кількість бойових комплектів, бо це дуже рідкісні випадки, коли дрончики вступають у бої. Відбувалися прориви. Нам відомо, що артилеристи вступали в бій. Тобто це не лише дрончики були. Через те, що відбувався певний хаос, багато хто не знав, що і де відбувається.
Чоловік каже, що на світлині було видно, що в одного бійця були зав'язані руки.
Тобто їх як взяли в полон, частину точно взяли в полон, вони були живі, їх застрелили, можливо, ще хтось із них був поранений, і його так само застрелили. У будь-якому разі це однозначно є воєнним злочином.
За даними аналітиків Deep State, на тому напрямку на позиції Збройних сил наступали 155-та бригада морської піхоти РФ і російський спецназ.
Хто конкретно зайшов у посадки і вчинив цей воєнний злочин, нам невідомо. З того, що наші їх там слухають, що в них є думки взяти в полон, відрізати голову. Тому я думаю, що дійсно, скоріш за все, але підтверджень немає, але це може бути цілком 155-та.
Руслан ріс у багатодітній родині і був найстаршим з дітей. Мати Оксана Голубенко ділиться спогадами, як він привозив їй великі букети квітів. А цього літа чоловік вперше повіз її на море до Одеси.
Я така тоді щаслива була, бо я з ним провела стільки сам на сам часу. Він так обережно до мене ставився, як до кришталевої вази. Він скількох врятував, скільком допоміг, як він переживав. В нього серце таке добре було. Він усім допомагав, усім. Мені й зараз його побратими телефонують і кажуть: як так? Як? Це ж не наш Руслан. Я також хочу вірити, що він живий. Я так хочу надіятися, і ця надія буде завжди.
Батько Руслана Вадим каже, що його у цій ситуації гріє лише думка, що сина не встигли познущатися.
Радує, що з нього не знущалися, його застрелили, але він не здавався, це 100% не здавався.
Про те, що у полон він не здаватиметься, Руслан казав і матері. Тепер жінка каже, що зробить усе можливе і неможливе, аби їй повернули тіло сина.
Він казав мені, що «мамо, я ніколи не здамся в полон. Ти, каже, пробач мені, але я не хочу, щоб з мене знущалися. Я візьму себе в руки, але зроблю все можливе і неможливе, аби мені привезли дитину. Я кожен раз дивлюся всю фотографію і думаю, може, вони його без свідомості залишили. Знаєте, всяке ж буває. На ньому не видно нічого такого і кожного разу, наче надія якась є. Хочеться так вірити в це. Я не хочу вірити, що його немає.
Суспільне надіслало інформаційний запит до оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ» з проханням дізнатися обставини розстрілу військовослужбовців Збройних сил на Курщині. У відповідь на запит журналістам повідомили, що ця інформація має гриф для службового користування. Команда TSN.ua висловлює щирі співчуття родині загиблого Руслана і усім рідним, хто втратив близьких людей на війні. Росіяни обов'язково будуть покарані. Слава Україні, слава ЗСУ і вічна пам'ять загиблим героям. Бережіть себе та своїх рідних.